А, Фільм називається «Довга доба».
Да.
Ця доба для нас триває вже два роки. А, що перше а, ви згадуєте, коли згадуєте двадцять четверте число?
<laughs> У всіх, я думаю, своє двадцять четверте і своя розпач, своє горе, але у всіх одне. Абсолютно невизначеність, страх і нерозуміння, що нас чекає далі. І чи буде в нас взагалі майбутнє. І те, що сьогодні ми маємо можливість ходити в кіно, знову щось вдягти не в спортивне і наложити макіяж, тому що я пам'ятаю, що перших два місяці ми взагалі всі цього не робили. Нам було байдуже, як ми виглядаємо, нам було байдуже, в чому ми. Ми виходили в ефір, от, і, і це було, я просто от вже давала інтерв'ю і говорила, я видаляла фотографії, чистила свою ленту і дійшла до двадцять четвертого і після. І просто це, це місяці якогось жахіття в мене у фотоленті. Це скріни, це якісь звертання до людей, до наших сусідів, ще куди. Ми, ми волали, ми робили все, що могли. Але головне, що ми не знали, що нас чекає. І те, що в нас сьогодні є життя, це велике щастя, якого могло не статися.
Маш, а ви?
А в мене взагалі є скрін, як нас двадцять четвертого лютого в школу на перший урок визивали. Нам сказали, типу, я розумію, війна, війна, але приходимо, любі. <laughs> У нас було так в школі, у нас не було вихідних.
Але школа зараз
Це, мабуть, що єдине, вообще, <laughs> єдине, єдине, як сказати, учреждення.
заклад.
Єдині заклади, які мають працювати, я думаю, це школа, бо їх не, взагалі не хвилює. Учителя завжди на роботі. Мені здається, що якщо деякі є такі вчителі, вони так люблять свою професію, що якби треба було приплачувати за вход в школу, вони б платили і ходили б.
Тобто, Оль, а, ваша цікава історія, що ви собі а, намріяли на двадцять другий рік співати на стадіонах, і ця мрія худо-лихо збулася, краще б не збулася.
Збулася.
Про що зараз ви мрієте?
Страшне те, що я не, не мрію вже два роки. Е, мої мрії завжди базувалися на моїх... Е, е, мої мрії базувалися на, на тому, що я можу. Я земний знак, я завжди собі знаю, так, якщо я буду робити оце, це, оце, оце, то в мене в кінці може бути оце. Розумієте? А зараз я нічого не можу е, загадати наперед. Просто мріяти, так, знаєте, от я б хотіла от чогось, я так не вмію. Я завжди мрію про щось, тому що я знаю, що я можу туди дойти. Але зараз, і це страшне, я от зараз це усвідомила, от ви мені сказали, а я вже два роки не мрію, тому що я не, я не розумію, що нас чекає. От Маша каже, що весною кінчиться війна, от тоді всі будемо мріяти.